Вітаю вас, малята! Пропоную вам сьогодні послухати вірш Катерини Перелісної "Черевички". От недобрі черевички, завжди лізуть до водички. Неслухняні вони дуже, все шукають, де калюжі. Хлюп та хлюп, і вже брудні. Горе мамі і мені. Малята, про що розповідається у вірші? У вірші розповідається про черевички. Куди лізуть черевички? Черевички завжди лізуть до водички. Що шукають черевички? Черевички шукають калюжі. Які стали черевички? Черевички стали брудними.